Від п'ятниці я чула голос: напиши вірш, напиши вірш, буде День матері. Але я завжди відкладала, тому що ми інколи своїми турботами не так себе замучимо, що ми не чуємо ту інтуїцію. І нарешті вчора ранком я просто себе, коли мені знову голос шептав: сядь, напиши, сіла і написала. Мама, яке миле рідне слово, а як звучить воно чудово. І в Слові Божому багато раз ми прочитати можемо не раз. Шануй батька та матір свою. Буду я завжди з тобою. Повторення закону 5.16. Шануй, тому що роки швидко пролетять, і посивіють материнські скроні, та постаріють мамині долоні, які так часто гладили кожного ранку, коли відкрились очі наші на світанку, долоні, які складала вона в молитві, складає і сьогодні, бо син її на битві. За Україну він воює, за свою неньку, а мати молиться, тремтить її серденько, і просить: Боже, синочка мого поверни, від нього ти пулі та ракети відверни. Прости, о Господи, наші гріхи, та відверни від нас ворожі замахи, і сльози материнські ллються із очей, і старне тіло її від недоспаних ночей. О Боже, сьогодні, в День Матері, ми просим та руки до небес підносим, почуй молитви матері, війну ти зупини, і горе від України та синів ти відверни. Прости наші провини, милий Боже, без тебе нам нічого не допоможе. Тому сьогодні я закликаю матерів усього світу, звернімося ми всі до Божого завіту, покаймося в гріхах та прощення просім. Господь почує, подарить мир нам всім. Почує наше голосіння та молитви, а пошле свої сили до цієї битви, де правда і віра в Бога переможе, а ворог наш в гріхах своїх знеможе, тому що Божа сила є непереможна, і вже навіки зникне ця доба безбожна. Нехай Господь почує сьогодні кожну матір, і ти своє серденько та життя йому довір, бо Він Спаситель усіх вірних сердець, наш Дух Святий, наш Бог Ісус і наш Отець.